Євангелія на щодень. 25 грудня Матея 2, 1, 12. Коли Ісус народився у Вофлеємі Юдейським, за днів Ірода, царя мудреці прийшли в Єрусалим з Сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Почувши це, цар і розтривожився, і весь Єрусалим зниб. Зібравши всіх пересвящеників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали У вифлеємі юдейським, бо так написано Пророком І ти, Вифлеєме, земле Юде, нічим не менше, між містами Юде, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців випати у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у вифлеєм, кажучи Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись. Вислухала вона царя і пустилася в дорогу. І ось зоря, що її бачила на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділа радістю вельми великою. Овійшли до хати і побачила дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилась йому, потім відкрила свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені вісні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. За часів Христа вчених людей називали мудрецями, і це правильно, адже крім великих і ґрунтовних знань, їм була притаманна мудрість, яка не завжди йде в парі зі знанням. Крім того, вони вирізнялися глибокою релігійністю і неймовірною вихованістю. Уміли бути тактовними будь оточенню, у будь-якому оточенні у будь-якій ситуації, мали сміливість чітко викладати свої думки навіть ті, що викликали невдоволення суспільства чи влади, не боялися чітко висловлювати власні очікування щодо інших. Сьогодні доводиться шукати таких мудреців зі свічкою. Знання радше не супроводжуються мудрістю високою особистою культурою, чи здатність спілкуватися з кожним ім'я пошуку істини, штампування магістрів, докторів і професорів виявилося хибним рішенням при присудженні наукових ступенів, нехто є етичним і моральним рівнем людини, також не зважають на цінності, які сповідує та людина. Мудреці не говорять зайвого, готові слухати і сміливо ставлять не Коретні запитання заради досягнення високої мети. Господи, навчи мене розрізняти знання і мудрість.